Доброго дня. Панове, сьогодні ми з вами розпочинаємо другу частину нашої відеозустрічі, присвяченої тому, що являє собою інноваційне право, а відповідно запитанням поняття, предмет і метод інноваційного права України. В межах нашого з вами попереднього заняття ми визначились з тим, що являє собою інноваційне право як е, самостійна галузь права, розібралися з тими е, безпосередньо питаннями, які у нас з вами пов'язані з розумінням сутності інноваційного права, розібралися трішки з тим, е, що саме входить в предмет і яким чином, відповідно, у нас з вами е, інноваційне право регулює ті суспільні відносини, які, по суті, охоплюються і входять до предмету його правового регулювання. Зупинилися ми е, безпосередньо з вами на, е, власне кажучи, характеристиках е, методу інноваційного права, визначили його безпосередньо основоположні характеристики і зупинилися е, на тому, що е, для чого метод існує. Існує він у нас з вами виключно з, задля того, щоб виконати ті завдання, які держава хоче. На сьогоднішній день, я повторюю, підкреслюю, держава у нас з вами, вона, відповідно, неодноразово і систематично, чітко доводить, показує всім те, що вона хоче активізувати, хоче стимулювати інноваційні відносини і розробляє для цього дуже багато перспектив. Проте, якщо з якихось причин, наприклад, держава визнає цю діяльність як таку, яка не відповідає її стратегічним інтересам, не відповідає її потребам, то в цій ситуації у нас з вами гарантовано метод зміниться. Гарантовано він стане іншим. І тоді він у нас з вами, відповідно, буде вже обслуговувати ті потреби, які е, перед державою стоять. Тобто тут уже у нас з вами буде досягнення трішки іншої мети. Просто ми з вами маємо розуміти, що е, метод залежить від е, безпосередньо мети, яку держава закладає в е, безпосередньо регулювання цих суспільних відносин. Які у нас з вами відповідно е, вже впливу на метод інноваційного права. Тобто, що саме ми тут використовуємо? Це у нас з вами їх можна умовно поділити ці засоби прийоми на імперативні і диспозитивні. В якості імперативних прийомів у нас з вами використовуються заборони, встановлення обмеження, обов'язку і, відповідно, приписи. З точки зору диспозитивних прийомів у нас з вами є тут прийоми такі, як автономних рішень, координації, узгодження і договірного регулювання.
Пам'ятаємо, будь ласка, про те, що в межах, відповідно, методу інноваційного права ці всі прийоми завжди використовуються одночасно. Тобто одночасно буде для когось встановлення певного обов'язку е, із можливістю прийняти, наприклад, автономне рішення з приводу якоїсь частини цілісного механізму правового регулювання тих або інших відносин. Чи навпаки, е, у нас з вами, відповідно, вже держава може е, чітко сказати про те, що в межах методу координації, відповідно, сторони мають визначити більшість аспектів майбутньої безпосередньо співпраці, але при цьому вони мають обов'язково врахувати обмеження. Наприклад, обмеження щодо того, яким буде мінімальний розмір винагороди для автора чи розробника тієї або іншої інновації. Ці всі моменти у нас з вами будуть завжди, ще раз повторюємось, про те, що прийоми впливу вони будуть завжди поєднуватись в межах одного цілісного методу. Так, рухаємось далі. Відповідно, наступне запитання, з приводу якого ми будемо говорити, це принципи інноваційного права. Тобто ми з вами маємо сказати про ту систему основоположних засад, в межах якої у нас з вами здійснюється державне регулювання інноваційних правовідносин. Це ті основоположні моменти, на яких будуються всі без виключення правові механізми. Принципи будь-якої галузі права, в тому числі інноваційного права, є речами абсолютно практичними. Якщо якийсь механізм правовий він не відповідає принципам, то він, як правило, зникає з правової системи. Мова ведеться вже про невідповідність положенням чинного законодавства. Принципи дуже часто використовуються судовою владою для того, щоб протлумачити чи з'ясувати питання правомірності чи неправомірності дій якогось суб'єкта в тих або інших суспільних відносинах. Вони слугують таким певним умовним орієнтиром, підвалинами, засадами того, яким чином побудована все нормативне регулювання в межах галузі. Інноваційне право в цьому плані не є будь-яким там виключенням, все тут у нас з вами знову ж таки традиційно. Пам'ятаючи про те, що інноваційне право, воно носить у нас з вами такий трішки комплексний характер, залучає дуже багато правових механізмів, які потрібні йому і знаходяться в інших галузях права. Відповідно, при такому залученні у нас з вами відбувається взаємопроникнення принципів інших галузей. Саме через це, дуже схоже, знову ж таки, таке невеличке застереження, дуже схоже до господарського права, у нас з вами в межах інноваційного права існують загальноправові, міжгалузеві і внутрішньогалузеві принципи. Відповідно, загальноправові, ви їх ще дуже часто називають конституційними, це ті, на яких побудовані основні підвалини взаємовідносин між державою і суспільством, основні невід'ємні гарантії, які надаються кожному із тих суб'єктів і учасників, які е, існують, по суті, на нашій території. Міжгалузеві принципи – це ті, які є спільними для декількох галузей права, е, за умови, що ці галузі, відповідно, проникають до інноваційних правовідносин. І в цій ситуації інноваційне право вимушено використовувати такі міжгалузеві принципи. Це здебільшого у нас з вами принципи, які є спільними для господарського і, відповідно, цивільного права. І це, власне кажучи, внутрішньогалузеві принципи, які є характерними виключно для системи інноваційного права. Давайте подивимось трішки детальніше на те, що ж являє кожна із цих трьох наведених груп принципів інноваційного права. Перше, загальноправові, вони ж конституційні принципи. Класичне все, це те, що записано в Конституції, і те, що можна застосувати до інноваційних правовідносин. Це у нас принцип закон, законності і верховенства права. Від нього ми з вами не зможемо відійти ніколи. Записаний він у нас з вами відповідно статті восьмій Конституції України. Це у нас з вами принцип рівності всіх суб'єктів. Він репрезентується тут у нас з вами в рівності і резидентів, і нерезидентів, які приймають участь в інноваційних правовідносинах перед положеннями чинного законодавства України. Це у нас з вами принцип непорушності права приватної власності. Він у нас з вами тут є, зафіксований Конституцією. Пам'ятаємо, будь ласка, кожна галузь права має неухильно цим засадам відповідати. Рівності всіх форм власності репрезентується в межах інноваційних правовідносин цей принцип через те, що і ті, хто функціонують на публічній формі власності, і ті, хто функціонують відповідно у нас з вами на приватній формі власності, вони безпосередньо є рівними в своєму обсязі своїх прав, вони є, власне кажучи, такими, які наділені абсолютно однаковим обсягом конкретних правомочностей. І в жодному разі суб'єкти інноваційних правовідносин, які засновані, наприклад, на державній формі власності, вони, відповідно, за жодних умов не повинні отримати якісь преференції чи, навпаки, обмеження порівняно з іншими. Це у нас з вами принцип гарантованості права на здійснення підприємницької діяльності. Пам'ятаємо, будь ласка, про те, що в межах інноваційних правовідносин є у нас з вами інноваційна діяльність, є у нас з вами, а вона являє собою специфічний різновид господарської діяльності, а вона у нас з вами здійснюється відповідно з метою отримання прибутку. Через це чітко може бути ідентифікована як окремий різновид підприємницької діяльності. Відповідно, вся система гарантій, в тому числі і конституційні, які характерні для права на здійснення підприємницької діяльності, вони, відповідно, в цій ситуації є характерними і для інноваційного права також.
Принцип свободи літературної, художньої, наукової, технічної творчості, захисту інтелектуальної власності, авторських прав, моральних, матеріальних інтересів, що виникають із зв'язку з різними видами інтелектуальної власності. Цей принцип зафіксовано в статті п'ятдесят четвертій Конституції України. Панове, він тут є одним із визначальних. Пам'ятаємо, будь ласка, що ми будемо говорити про те, що відбувається з об'єктом права інтелектуальної власності тоді, коли його намагаються довести до рівня конкретної промислової придатності. І саме через це оці всі гарантії мають у нас, у нас з вами бути враховані при конструюванні тих регуляторних заходів впливу, які, в принципі, допускаються для інноваційних правовідносин. Що можна назвати і визначити в якості міжгалузевих принципів інноваційного права? Це у нас з вами принцип свободи підприємницької діяльності, але знову ж таки з обмеженнями, які встановлені чинним законодавством України. Це у нас з вами принцип свободи конкуренції і обмеження монополістичної діяльності. Тут він працює в абсолютно в тому ж самому вигляді, як і в інших галузях права. Це принцип свободи договору з врахуванням тих обмежень, які покладаються через специфіку здійснення господарської діяльності, через або ж, відповідно, навпаки, вступ в певні цивіль, цивілістичні відносини. Відповідно, це у нас з вами принцип неприпустимості самовільного втручання органів державної влади у інноваційну діяльність, рівно як і будь-яку іншу діяльність в межах, відповідно, інших галузей права. Цей, ці засади, вони у нас з вами працюють абсолютно чітко, тут також всі гарантії зберігаються. Принцип безперешкодного здійснення права, відновлення і захисту порушених прав в цій ситуації, знову ж таки, те, що певний суб'єкт стає учасником інноваційних правовідносин, не покладає на нього якихось особливого комплексу прав чи особливого комплексу обов'язків, особливо в аспекті, який стосується захисту прав і законних інтересів. Всі ті гарантії, які передбачені чинним законодавством, вони у нас з вами одні і ті самі. Так, і третя група – це внутрішньогалузеві принципи. Вони у нас з вами трішки є специфічними, є характерними тільки для інноваційної діяльності. Може, десь вам вони здадуться схожими з якимись певними іншими галузями права. Я ніколи не стверджував і не буду стверджувати того, що вони є абсолютно унікальними, але поєднання такого різновиду внутрішньогалузевих принципів саме в такій формі, воно є унікальним і характерним тільки для інноваційного права. Що ж у нас з вами можна віднести до внутрішньогалузевих принципів? Це принцип поєднання публічно-правових та приватно-правових засобів правового регулювання інноваційних правовідносин. Цей принцип у нас з вами зумовлений специфікою методу правового регулювання. Тут ми з вами розуміємо, так, і пам'ятаємо, що е, за будь-яких умов, за будь-яких обставин виключно одночасне поєднання і е, дозволів, і заборон, тобто і імперативних, і е, диспозитивних засобів впливу, в цілому зумовлює таке от нерозривне поєднання і публічно-правової складової, і приватно-правової складової. І тут у нас з вами Неможливість їх розірвання, неможливість їх, скажімо так, різноманітного, не, неодноманітного врегулювання, це, скажімо так, те, що є характерним і для інноваційного права в цілому. Принцип державної підтримки та стимулювання інноваційної діяльності. Він пронизує абсолютно всю інноваційну діяльність. Всюди є певні якісь можливості, програми, засоби, персональні чи загальні, навіть є спеціальні правові режими для тих, відповідно, суб'єктів, які е, намагаються постійно, на постійній основі здійснювати у нас з вами інноваційну діяльність. Про це все будемо говорити. Просто пам'ятаємо, що е, стимулювання і підтримку е, держава поставила в основу всього правового регулювання інноваційної діяльності. Далі, принцип вільного комерційного використання результатів інтелектуальної творчої діяльності. Тобто якраз е, інноваційне право намагається впорядкувати відносини, а що буде е, тоді, коли ми почнемо розпоряджатися е, належним нам попередньо результатом інтелектуальної діяльності. І якраз, е, рахуючи те, що інноваційне право, відповідно, е, ці відносини намагається врегулювати, для такого способу врегулювання є характерним от якраз цей принцип. Тобто ми за жодних умов не можемо обмежити у вільному комерційному використанні результатів творчої діяльності. Цей принцип, трішки, от, знову ж таки, на жаль, реалії нашого сьогодення, цей принцип на сьогоднішній день заважає в певній мірі державі навіть отримати доступ до тих інновацій і технологій, які їй дуже потрібні навіть для оборонних е, потреб. Тобто оцей принцип, він може видозмінитися, і при тому, що видозмінитися досить в короткий проміжок часу. Проте поки що він є незмінним і, відповідно, заснований, по суті, в тому ж самому, існує в тому ж самому обсязі, як і до моменту ведення воєнного, воєнного часу. Далі, це у нас з вами принцип взаємодії і взаємозв'язку творчих і підприємницьких засад в процесі здійснення інноваційної діяльності. Панове, дуже багато є механізмів і гарантій, і обмежень, які направлені на те, щоб за жодних умов інвестор в інновації, чи реципієнт інновацій, чи замовник певних робіт, які будуть використовуватись в межах інноваційного процесу, щоб він не міг за жодних умов заборонити, припинити, призупинити чи обмежити подальшу інтелектуальну діяльність тієї або іншої особи, наприклад, розробника такої інновації. І це, знову ж таки, з одного боку є аспектом стимулювання цієї діяльності з боку держави, з іншого боку, у нас з вами це, відповідно, певна система гарантій, для людей, які можуть, в принципі, ще заробити певні зиски, продавши, наприклад, цей же самий об'єкт іншій особі. Тобто цей принцип, він є характерним на сьогоднішній день. Далі, принцип пріоритетності мінімізації інноваційного ризику, що виникає в процесі інноваційної діяльності. Мова йде про те, що держава має створювати всі необхідні передумови, і вона, до речі, створює, для того, щоб мінімізувати е, дуже високі економічні ризики того, хто хоче імплементувати і реалізувати відповідно певну інновацію. Е, в будь-якому випадку, саме заради цього, тобто не просто віддати до гроші там якісь тому, хто каже, що я роблю інноваційну діяльність, ні, але досягти цього ж результату, підтримати за допомогою дуже багатьох інших способів, яких саме будемо дуже довго протягом декількох зустрічей говорити з вами, тільки просто банально намагаючись перерахувати те, яким чином наша держава підтримує інноваційну діяльність. І принцип у нас з вами, це е, останній, який будемо розглядати в цій системі, це у нас з вами принцип інформаційної безпеки інноваційної діяльності. Сутність цього полягає в тому, що далеко не вся інформація про інновацію має бути поширена, має бути систематизована і має бути певним чином включена в ті або інші реєстри. Це досить унікальний принцип, чого? Того, що, як правило, коли мова йде про включення інформації про когось чи про щось в певному реєстрі, то збирається інформація по максимуму. В той же час, з приводу інновацій, вона навпаки збирається по мінімуму, для того, щоб не розкрити комерційну складову цього об'єкту, те, що е, дозволяє в майбутньому певному суб'єкту чи певній особі вже відповідно якимось чином е, заробляти на цьому, скажімо так. Е, І це обмеження, воно дуже цікаве, е, при тому, що воно не дискусійне, всі його розуміють, і якось навіть немає ні в кого е, спроб довести те, що ні, навпаки, інформація про інновацію там має бути розкрита е, повністю. Ні, власне кажучи, у нас з вами тут е, намагаються, є, скажімо так, дискусії з приводу обсягу цієї інформації, де ж все-таки доцільне там трішки більше чи трішки менше про це говорити, але е, немає, е, знову ж таки, є одностайне розуміння того, що ні, розкривати всю без виключення інформацію за жодних умов не можна. Так, панове, розібралися ми з вами трішки з, принцип, з принципами. Давайте тепер поговоримо про те, що ж нам може дати, який бонус, яку користь нам приносить інноваційне право, які завдання перед ним поставлені на сьогоднішній день. Тобто, іншими словами, ми з вами будемо говорити про функції інноваційного права, а саме основоположні напрямки, за якими здійснюються заходи регулювання суспільних відносин, які виникають з приводу створення, передачі прав та використання інновацій.
Напрямки, пам'ятаємо, будь ласка, вони мають кінцевий результат, вони мають відповідно момент, за яким можна сказати, що функція досягнута, результат є. І, власне кажучи, про ці, ну, дещо, скажімо так, забігаючи наперед, у нас співпадає з загальним розумінням і призначенням будь-якої галузі права, є певні моменти специфічні. Давайте подивимось на основні функції, основне призначення. Я не буду заявлятися відповідно на те, що я вам дам всі функції, багато хто зможе знайти додаткову інформацію, але в цілому нам треба з вами, відповідно, в них трішки розібратися. Регулятивна функція. В чому полягає вона? Вона полягає в тому, що саме за допомогою механізмів, які визначені інноваційним правом, держава встановлює певні правила, за якими відбув... з'являються, розвиваються і припиняються ті або інші суспільні відносини. Це е, приводить, е, привносить упорядкованість, це, е, відповідно, дуже часто опосередковано стимулює тих або інших суб'єктів, коли держава за допомогою існуючого правового регулювання чітко визначає е, відповідно те, е, яким чином у нас з вами мають, повинні розвиватися ті або інші відносини, то в цій ситуації е, це дозволяє, ну, скажімо так, більш усвідомлено, більш рішуче певним суб'єктам вступати у ці зносини. Є заздалегідь відомі правила, це класно, це нормально. Але пам'ятайте, будь ласка, немає на меті ця функція врегулювати всі без виключення відносини. Ця функція, вона в кінцевому результаті своїм кінцевим, відповідно, моментом, моментом завершення має, відповідно, стан досягнення господарського правопорядку. Відповідно, це особливий такий стан в межах господарської діяльності. Кому цікаво, можете, відповідно, трішки там пошукати додаткову інформацію, я на цьому детально зупинятися не буду. Але пам'ятаємо, не завдання врегулювати всі відносини, завдання досягти стану паритету. Охоронна функція. В чому полягає вона? Вона полягає в тому, що інноваційне право створює передумови захисту прав і законних інтересів тих суб'єктів, які вступили в інноваційні правовідносини. В чому особливість охоронної функції е, в межах саме інноваційного права? Сутність полягає в тому, е, і особливість полягає в тому, що інноваційне право, воно не використовує своїх власних механізмів захисту чи поновлення порушених прав. Воно створює передумови і містить в собі посилання, які дозволяють використати ті засоби, які передбачені у нас з вами нормами інших галузей права. Тобто лише інноваційне право створює передумови захисту, по суті фіксує норму неправомірної поведінки і відсилає нас до тих галузей права, за допомогою яких ми з вами можемо вирішити це запитання, поновити порушені права, отримати якусь компенсацію чи притягнути до відповідальності якогось суб'єкта. І, ще раз повторюсь, немає своїх власних засобів відповідальності, немає якоїсь, якихось специфічних санкцій, немає якихось специфічних моментів, немає специфічних, відповідно, заходів організаційного чи матеріального негативного характеру, які лежать в основі кожної відповідальності. Інформативна функція. Сутність її полягає в тому, що інноваційне право на своїй меті має поширення інформації і сприяння такому поширенню про всі існуючі інновації. Інформаційних відносин в інноваційному праві дуже багато. І держава чітко говорить про те, що після підтримки як основного завдання стратегічного, яке стоїть перед державою, держава, відповідно, вона ставить завдання розповсюдити інформацію, допомогти прорекламувати того, хто розробляє інновацію, допомогти знайти такому розробнику, відповідно, те підприємство, в межах якого буде втілена у нас та або інша інновація. Оці всі моменти покладені в основу правового регулювання, за їх допомогою у нас з вами, заради цього, по суті, одна із причин, заради чого існує у нас інноваційне право, про це, будь ласка, пам'ятайте. Обмін інформацією. Звідки взялось таке цікаве завдання? Воно витікає із, ну, воно є, по суті, скажімо так, того міжнародного правового регулювання, яке покладено в основу права Є С. От якщо подивитися на те, як там регулюються інновації, то ми знайдемо величезну кількість норм, заходів того, які будуть спрямовані на одне – поширити інформацію, допомогти бізнесу дізнатися про те, що розроблено науковцями, що є передове, допомогти зробити так, щоб це передове якомога швидше з'явилося в бізнесі. І десь орієнтуючись на таку модель підтримки інновацій в межах Європейського Союзу, то держава оголосила про інформаційну функцію як особливо специфічну в межах, відповідно, вже нашого вітчизняного правового поля. Так, панове, десь приблизно так. Давайте тепер декілька слів скажемо ще про два запитання. Це у нас з вами поняття системи інноваційного права і системи інноваційного законодавства. Нічого складного тут немає, але швиденько пробіжимося для загальної картини розуміння цього всього. Система інноваційного законодавства – це поділ однієї галузі інноваційного права на певні рівні, які формуються за рахунок групування нормативно-правових актів, що відповідно регулюють інноваційні відносини, за їх юридичною силою. Оце у нас з вами система інноваційного законодавства. Давайте подивимось на те, як вона у нас з вами виглядає.
Знову ж таки, все традиційно, але є певні моменти, на яких я, власне кажучи, завжди буду підкреслювати вашу увагу. Перший рівень – Конституції України. Вона має більшу юридичну силу, без жодних якихось обмежень вона застосовується в межах інноваційних правовідносин. Другий рівень, пам'ятайте, будь ласка, про них, це міжнародні нормативно-правові акти, згода на обов'язковість яких була надана з боку Верховної Ради. Іншими словами, це ті, які були ратифіковані Верховною Радою. Вони у нас з вами мають більшу юридичну силу, ніж закони України, але меншу юридичну силу, аніж Конституція. Відповідно, третім рівнем у нас з вами є закони України. Дуже багато там є, власне кажучи, і кодифікованих нормативних документів, і, власне, тих, які регулюють інноваційні правовідносини. Немає між ними якоїсь конкуренції з точки зору юридичної сили. Норми Господарського кодексу мають те ж саме значення, ту, ту ж саму юридичну силу, як, наприклад, норми закону про інноваційну діяльність. Тут у нас з вами в межах третього рівню, відповідно, всі без виключення е, норми, вони є рівними між собою. І віднесення до кодифікованого, до некодифікованого, до спеціалізованого чи ні, воно е, тут не має такого, і тут, відповідно, воно не має такого значення. Далі, четвертий і п'ятий рівень, рівні, які на сьогоднішній день трішки конкурують між собою, десь їх можна поставити один вище одного, десь їх хтось ставить на рівні, десь хтось надає якийсь пріоритет. Але в будь-якому випадку це у нас з вами підзаконні нормативно-правові акти, їх тут також дуже немало, активно вони змінюються, з часом буду знайомити їх з вами. І, відповідно, правові позиції викладені в рішеннях Верховного суду. Також, на жаль, законодавець нам не визначив того, де мають ці правові позиції знаходитись, але пам'ятайте, будь ласка, що вони є обов'язковими для виконання. Вони є тими, які, по суті, мають обов'язкову силу для дуже багатьох суб'єктів. Далі. Шостий рівень – це акти реалізації права. Ті індивідуальні рішення уповноважених органів державної влади, з приводу винесення яких у нас з вами фіксується поява чи припинення певного правового статусу. Те ж саме рішення про державну реєстрацію, рішення про надання державної підтримки, рішення про затвердження результатів, власне кажучи, якихось, якогось експертного дослідження, дуже, яке за собою тягне, відповідно, присвоєння того або іншого комплексу прав і законних інтересів, комплексу прав і специфічних обов'язків. Всі вони тут у нас з вами є, ігнорувати їх ми, ми не можемо. Сьомий рівень – це локальні акти, ті, які приймаються, відповідно, в межах певних суб'єктів. У нас з вами є певний різновид відносин, який дістався нам у спадок з об'єктами права інтелектуальної власності. На рівні таких локальних актів здебільшого розподіляються майнові права, в тому разі, якщо мова йде про спільне створення певної інновації і, і об'єкту права інтелектуальної власності, спільне створення між, умовно кажучи, працедавцем, тобто бізнесменом, і, власне кажучи, його трудовим колективом. То як це все поділити, записано тільки в цих джерелах. Вибачайте, після цього такі нормативні документи, вірніше, ці локальні акти стають системою джерел. Оце у нас з вами, відповідно, система інноваційного законодавства. Давайте подивимось на те, що являє собою система інноваційного права. Це у нас поділ, який характерний як і для будь-якої іншої галузі права. Це поділ інноваційного права на загальну та особливу частину. Відповідно, в межах і загальної особливої частини у нас з вами є окремі правові інститути, які певним чином групуються на основі їх логічного взаємозв'язку та взаємодії. І, відповідно, ну, скажімо так, що, що можна так от загально як охарактеризувати, що являє собою загальна і особлива частина. Загальна частина – це все те, що стосується, відповідно, всіх об'єктів інноваційних правовідносин, їх правового статусу, особливостей використання. Спеціальна частина – це у нас з вами вже використання окремих способів, використання окремих, вибачте, відповідно, інновацій чи технологій і, власне кажучи, використання функціонування певних окремих суб'єктів, плюс функціонування національної інноваційної системи. Поділ є умовним, панове, дуже, скажімо так, ну, відносно свіжа ця галузь права, для того, щоб можна було сказати, що отак от воно є, отак от є вже, скажімо так, ця система абсолютно е- стабільною, недискусійною, що всі про неї домовились і, відповідно, вона так всіма розуміється. Але поділ на загальну і особливу, він у нас з вами, власне кажучи, є завжди. Так, панове, всі ті запитання, які я хотів розглянути в межах цієї відеозустрічі, вони в мене є розглянутими. Дякую вам за увагу.